Минуле продовжує відкривати таємниці. На Прикарпатті знову знайшли архів УПА. Цього разу на бідони з документами люди натрапили у лісі поблизу села Вікторів. Знахідку передали музейникам. Вона містить цінну інформацію, зокрема протоколи про перебіг виборів у 1946 році. А ще псевдоніми прізвища імена та навіть роки життя вояків УПА, тобто ті унікальні дані, які раніше історики не могли відшукати. Першим з документів, які мені особисто потрапило, я знаходжу, що суденний бровко. Греченюк Михайло такого то року народження. Тобто ми вже на сьогодні можемо сказати вже точно про те, що, ось, для прикладу, ім'я одного сутених він вже буде відомий не тільки під псевдом, але вже є дійсне прізвище, ім'я, по якому вже можна буде встановити і місце народження цієї людини. Тобто це такий яскравий приклад, що можна сказати про те. Там є ще інші списки. Звичайно, ми будемо звіряти, бо деякі постаті відомі, але багато є людей, які на сьогодні все одно залишаються ще під псевдами. Щоправда, більшість документів у плачевному стані. Бідон, в якому вони зберігались, не мав кришки, заржавів та розколовся. Всередину потрапили бруди, вода. Втім, фахівці не опускають рук та вже взялися реставрувати папери. Процес тривалий клопітки, і, однак дає свої результати. Вже очищений від бруду певну кількість аркушів. Поміщаємо у воду, воді він ще відмокає, і поступово листочок за листочком відділяємо. Причому це робиться, робиться при допомозі, скажімо, ножів і легенько на шкло викладається тоді листок. Історики кажуть, за роки незалежності на теренах Прикарпаття знайдено приблизно сім таких архівів. Ще частина потрапила в руки чорних археологів, тож їхня подальша доля не відомо